Я не буду шукати догадок. Я написав, він не відповів. Зайшов йому Центурік. <laughs> Зайшов. Спочатку плювався, потім зайшов. Чи ти будеш підійматися на свої ялиночки? Ну. Може дати йому під сракан, скільки тут. Не дав, не встиг. Щоб ти був здоровий.
We froze, cold night and the winter heart cold. Sorry that I fall away
Ти, пантерка, цілиш мене там?
Sorry that I fall away sometimes.
Ти хочеш пострілятись? Давай, дамо тобі дві плюшечки, підеш відпочивати. Став, стоїть. Не вистачає кавенів. Та все, заспокойся, обізяна. Хлопчик там став. Може, цього зацілимо. Бах. Буває. Бачатик там бикує. Як тебе підрізати? Все, відволікли, це саме головне. Хлоп? Що там, хлопчик в спину не так стріляється. Це я собі так думаю, бачу, вже 100% бере. ПТшечка в бік може дати. Ліща. Догрався солоденький, щоб вже просто розмінятися з цим хлопчиком на захист. На... Ну. Пощастило, не влучив.
Так, з'їжджати і вбити його з двох тичок. Скільки, скільки? <laughs> 949. Як це було солоденько. Так, контркарік там бикує. Зробити прорив на нього там. Певно, не проблема в ялиночці, котра в дубцю нам можуть настрілювати. Неприємно дуже. Ой, цими кутами. Так, от заїжджаємо, ховаємося. Трішечки не встиг. Неприємно. Летить, летить, побачив, що я там в спину заїжджаю. <laughs> Так, щоб нам цей міксик там не пристрелив. Давай, давай, танкани. А де постріл ти? Щось я не зрозумів. Це інша справа. Вбийте його, вбийте! <laughs> Чого на мене обідався? Розвернувся, дав би йому, луснув би. 7200. Можемо ще птичечку встигнути. Ні, не встигнемо. Халява. <laughs> Сюди. <laughs> 7400. То трішечки до воїна не вистачило, що поробиш. 7400 теж приємно. Непогано. Мені сподобалось. Та якщо вам сподобалось, можна лачинський підставити. 7400, де я не дожав? Хоча б ці 600 дамагу, де ж я не дожав? Десь не дожав, на жаль. Було би прикольно. Який фражик я не... Так, 7400, 5 фражків. Знову 13 пострілів, 12 із 12. Дякую, дякую.